Верховною Радою була прийнята постанова про те, щоб передати Міністерству внутрішніх справ 41 автомобіль. Ці автомобілі в першу чергу будуть направлені для роботи в ці регіони, в регіони, де дійсно потребують багато пересувань, спеціальні наші підрозділи, які працюють сьогодні в цих райвідділах для виявлення екстремістів, для того, щоб притягнути до відповідальності тих осіб, які зрадили присязі. Я хотів би в зв'язку з тим від імені Міністерства внутрішніх справ подякувати особисто голову Верховної Ради Олександру Валентиновичу Турчинова, всіх депутатів, які з порозумінням сприйняли цю пропозицію і прийняли цю важливу для нашої країни постанову, а в той же час дуже важливу для нас, як Міністерства внутрішніх справ, постанову, щоб ми могли дійсно ефективно виконувати свої обов'язки, які на нас покладені на сьогоднішній день в встановленню правопорядка і діяльності всіх наших структур в регіоні АТО.